Доброго дня всім. Ви знаєте, що вже 2 дні країна живе одним питанням. Чому банк, клієнтами якого були 20 мільйонів людей, це «ПриватБанк», чому він опинився в такому стані, чому він підлягає націоналізації і що взагалі відбувається в країні? Абсолютно правильне запитання, тому що те, що відбувається з «ПриватБанком», з іншими комерційними банками, це, власне, те саме, що відбувається з країною. І я хочу зараз абсолютно чітко заявити, що ліквідація національної банківської системи набула небачених темпів. Ліквідовано 85 банків. І «ПриватБанк», який доведений до такого стану, що його треба націоналізовувати, це одна з жертв ліквідації української банківської системи. На чолі цього процесу стоїть пані Гонтарєва, керівник Національного банку, і керівник Фонду гарантування вкладів пан Воршилін. Обидва вони є бізнес-партнерами Петра Порошенка, і вони працюють під його керівництвом. Нема ніяких сумнівів, що саме президент України очолює цю систему тіньового нищення української банківської системи. Що є результатом? Є декілька результатів цієї підривної для України програми. Перший результат. Середній клас України втратив в ліквідованих банках 450 мільярдів гривень. Це сума, яка дорівнює половині державного бюджету. Це, по суті, все те, що було у середнього класу України. І тому ліквідація української банківської системи одночасно ліквідує український середній клас. Крім того, всі технології, які використані для того, щоб зачистити українські банки, вони базувалися на величезній інфляції. І як наслідок встановлений такий відсоток по кредитам щорічний, що українські підприємці не здатні такий кредит взяти, а потім його повернути. Це означає, що, по суті, вся економіка України залишилася без фінансового кровообігу. Це означає, що економіка України практично зачищається, знищується разом з банківською системою. Крім того, прямий наслідок, який отримали внаслідок того, що руйнується українська банківська система, це те, що капітал російських банків приватних в загальній банківській системі України збільшився за останні 2,5 роки з 12% до 41%. Тобто, іншими словами, Іде окупація і агресія на фронтах ззовні, на Донбасі, а всередині іде за допомогою президента, голови Нацбанку і інших чиновників захоплення банківської системи України тим же зовнішнім агресором. І сьогодні майже до 50% вже досягає банківський капітал російських банків в загальній банківській системі України, збільшившись багатократно. От прямі наслідки. Но ще є і велика корупційна складова, тому що з ліквідованих банків найласі шматки – це клієнти, це власність, це фінанси, переводяться в приватний банк Петра Олексійовича Порошенка. Так сталося з банком «Хрещатик». А крім того, фонд гарантування вкладів, який має зобов'язання повернути гроші всім ошуканим вкладникам країни, він також очолений бізнес-партнером Петра Порошенка, це пан Ворушилін, який спочатку очолював корпорацію «Богдан», а потім був співзасновником банку, приватного банку, яким володіє президент. Що зробив пан Ворушилін? Він практично забрав разом з Гонтарєвою з ліквідованих банків 450 мільярдів гривень майна, активів, фінансових ресурсів, цінних паперів. І потім вони їх оцінили в 99 мільярдів. Це високоліквідні активи. Це означає, що 350 мільярдів гривень просто вище керівництво держави планує покласти готівкою в свої кишені, а ровно на цю суму середній клас України не отримає повернення своїх депозитів, які загинули в тих банках, які вони знищили. От що відбувається. По суті, це те, про що я говорила вже не один раз. Нікому не потрібні українці, українська національна фінансова банківська система, нікому не потрібна взагалі українська нація, потрібні земля, ресурси і всі можливості транзитні, які має Україна, а також військові можливості, але без українців. На жаль, на чолі програми ліквідації української нації стоїть сьогодні вище керівництво держави. Воно продовжується і в інших рішеннях і документах. Ви знаєте, що за нашим наполяганням ми добилися пролонгації мораторію на продаж сільськогосподарської землі практично на рік до 1 січня 2018 року. У мене в руках зараз документ. Це законопроект номер 5535, внесений трьома депутатами блоку Петра Порошенка. Це Мушак, Хлань і Ризаненко. Цей законопроект про продаж сільськогосподарської землі негайно вже в цьому році, починаючи з липня місяця. Це означає, що вони поспішають. Це означає, що вони останній вагомий, безцінний ресурс країни, сільськогосподарську землю, вже хочуть розписати між собою та своїми такими ж самими клановими міжнародними партнерами. Це означає, що вже сільськогосподарська земля стає об'єктом нападу президента, його оточення і його кланових партнерів у всьому світі. Це означає, що нас позбавляють найдорожчого. Що з цим потрібно робити? По-перше, про це знати. Також знати про те, що на середу цього тижня оголошені парламентські слухання щодо продажу сільськогосподарської землі, на які хотіли не допустити асоціацію фермерів і керівнику фермерів не хотіли давати слово, керівнику Асоціації фермерів України. Чому? Тому що фермери України виступають радикально проти продажу сільськогосподарської землі. Ці парламентські слухання вже підтасовуються, туди запрошені грантоєди, які будуть за гроші ззовні розповідати, що сільськогосподарську землю треба продати. А крім того, там будуть представники всіх аграрних кланів, великих аграрних монополій, які також будуть розповідати, що землю треба продавати. Один з таких аграрних кланів – це клан президента країни, який сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі вже взяв в оренду, зараз переоформлює це в емфітевзис, що є практично продажем, і вони ж будуть наполягати на продажі сільськогосподарської землі. Як може жити країна, коли вище керівництво держави здає національні інтереси нашої держави, нашого народу? І це треба припиняти. Воно само собою не припиниться. Що ми пропонуємо? По-перше, звертаюсь до президента зараз, щоб його депутати негайно відкликали законопроект про продаж сільськогосподарської землі. По-друге, я звертаюся до всіх, хто розуміє, що таке сільськогосподарська земля для України, прийти в середу на парламентські слухання або в зал, або поряд з Верховною Радою, але не допустити, щоб через всі канали телебачення українцям промивали свідомість і розповідали, що продати землю – це добре. Я хочу лише сказати, що одна з найпотужніших країн світу, аграрна країна – це Канада, яка 90% своєї землі має в державній власності, сільськогосподарської землі, і віддала в комерційний оборот всього 9,8% сільськогосподарської землі. В Україні в державній власності залишилось 35% землі. А вся інша зараз за такими законами буде пущена практично з молотка. Ізраїль 98% сільськогосподарських земель тримає в державній власності. А на такі найпотужніші країни, як Сполучені Штати, останні 10 років скуповують сільськогосподарську землю з приватної власності в державну.
Єдиний шлях розвитку аграрного сектору в розвинутій цивілізованій країні, так як роблять всі інші країни світу, це розвиток сімейного фермерства. В Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств, в Україні 43 тисячі. Тому що довели до того стану наших фермерів, що вони не здатні обробляти землю. І тому наше завдання – не допустити продажу сільськогосподарської землі. Крім того, якщо президент Порошенко буде далі просувати ці ідеї, в лапках, то ми будемо ініціювати всеукраїнський референдум, де люди мусять сказати, за продаж вони сільськогосподарської землі чи проти. І можу сказати, що вже давно класики відмітили, що земля – це такий товар, який в світі більше не виробляється. Він має кінцеве значення і кінцеві обсяги. Україні пощастило, але завдяки такому керівництву, як сьогодні, ми можемо просто позбавитися того унікального ресурсу, який у нас є. Для прикладу вам скажу, сьогодні аграрної продукції експортується в Україні практично на 18 мільярдів доларів. 18 мільярдів доларів. Але Італія, яка має гірші землі, ніж ми, отримує в 10 разів більше з кожного гектара сільськогосподарської землі. Якщо ми це зробимо, так як це зробила Італія, не продаючи сировину, а продаючи готову продукцію, то ми будемо не 18 мільярдів отримувати щорічно, а 180 мільярдів доларів. І нам тоді не потрібні будуть ніякі міжнародні валютні фонди, нам не потрібно буде нічого, щоб нам давали ззовні. Україна настільки сильна, що вона сама зможе стати на ноги. Але просто, щоб її не продавали, так як сьогодні це робить президент України, а також його оточення. Я можу сказати, що продовженням пограбування сільськогосподарської землі є вибори сьогодні в об'єднаних громадах. 183 об'єднані громади були створені під тиском того, що у них забрали бюджет, і під тиском того, що у них практично забирали землю. Їх, по суті, зігнали. 183 об'єднані громади обирали своїх депутатів і обирали своїх голів за останні 2 тижні. Що відбулося? Ви собі не уявляєте, що відбувалося в цих громадах. Такого я не бачила навіть ні на яких президентських або парламентських виборах. Грошима завалили селян. З бюджету під конкретні імена віддавали гроші. Вимикали світло під час підрахунку голосів. По суті, включили весь адміністративний ресурс. Чому? Чому, питається, така війна йшла за кожну об'єднану громаду? Відповідь одна – тому що там сільськогосподарська земля. І тому що через об'єднані громади і взяття влади в них Порошенка, а також вся аграрна мафія сьогодні хоче привласнити нашу сільськогосподарську землю.
Партія «Батьківщина» єдина з опозиційних партій, яка там їм дала справжній бій. Ми всі свої сили і можливості політичні направили туди, де треба було захистити ці 183 громади. Який наслідок цих виборів? Я можу вам сказати, незважаючи на підкуп, адмінресурс, незважаючи на тиск, на те, що наших кандидатів в депутати визивали і примушували скласти їх посвідчення квітки членів партії «Батьківщина». Проти наших кандидатів на голів об'єднаних громад порушувались кримінальні справи і їх примушували піти з виборів. Але в той же час партія «Батьківщина» отримала абсолютне перше місце на цих виборах. Ми взяли 82,5% конкретних голосів виборців, що підтверджує ті дані, які дають всі соціологічні агенції країни. Так, партія «Батьківщина» сьогодні має підтримку 32% громадян України. На друге місце вийшов блок Петра Порошенка з усіма пушками, пір'ями, грошима, адмінресурсом, підкупом і всім іншим. Вони взяли 16%. Аграрна партія, яка представляє великі аграрні клани, має 12,4%. «Наш край» – це штучний технічний проєкт, який створений адміністрацією президента. Його координує і, по суті, очолює Віталій Ковальчук, який є першим заступником голови адміністрації президента. Партія «Наш край» – це не партія «Наш край». Це об'єднані колишні діячі партії регіонів, це об'єднані клани на місцях, створили «Наш край», і сьогодні він працює під дахом президента України. Вони взяли 6,8%. Я можу сказати, що те, що партія «Батьківщина» виборола там перше місце, це ще не означає, що всі кланові, олігархічні і владні партії зіб'ються в одне плем'я і створять там свою більшість в кожній об'єднаній громаді, в кожній раді об'єднаних громад. І тому нам треба звернути особливу увагу, по-перше, на те, як Петро Порошенко провів ці вибори і як він гарантував чесність цих виборів. Це гірше, ніж часи Януковича. Фальсифікація тотальна, тиск і репресії тотальні. Що ми робимо з країною? І до якого стану сьогодні довели країну? А по-друге, нам всім треба привернути увагу до того, що робиться з сільськогосподарською землею. Наше майбутнє аграрне – це сильні сімейні фермерські господарства. І не 18 мільярдів доларів від експорту, а 180 мільярдів доларів від експорту. І це переробка сільгоспродукції. Тепер я хотіла би перейти до бюджету. Дорогі друзі, ви знаєте, я зрозуміла одне, що якщо прикритися Табличками демократичні, проєвропейські, антикорупційні, то будь-яка влада може робити все, що завгодно. Що роблять наші євровори, які прикрилися цими табличками демократичні, проєвропейські, антикорупційні? Вони сьогодні бюджет країни підпорядковують своїм корупційним інтересам. Що вони зробили фактично? Вони внесли два законопроекти 5132 і 5368, які створюють спеціальні сприятливі умови для роботи великих корпорацій через офшори. Ці законопроекти піднімають податки середньому і малому бізнесу. Ці законопроекти продовжують тіньове відшкодування податку на додану вартість і закріплюють ще безліч корупційних процедур, які допоможуть злити державний бюджет України на свої офшорні рахунки. Що зробив парламент? Зібрався з силами, з останніми, і не дав ці законопроекти провести в тій редакції, в якій хотіла провести знову ж бізнес-партнер Южаніна, керівник комітету по податкам, фінансам і всьому іншому. Саме вона за дорученням президента проводила ці два законопроекти. Ми їх прийняли в редакції, яка виключає всі ці корупційні оборудки. І зал проголосував ці два законопроекти без корупції. Що робить пан Парубій? Після того, як ці проголосовані законопроекти, він збирає всіх президентських ставленників в парламенті, які відповідають за ці законопроекти, і підписує на друге читання в комітет законопроекти в первинній редакції, там, де всі корупційні оборудки були прописані. Скажіть, будь ласка, ми могли це очікувати від пана Парубія, коли він стояв на Майдані, коли він говорив про патріотичні речі? І тому я зараз звертаюся до спікера парламенту. Або негайно перепідпишіть ці два законопроекти в тій редакції, в якій в першому читанні прийняла Верховна Рада без корупції, або сьогодні до кінця дня ми передаємо заяву про злочин, про фальсифікацію законопроєктів в першому голосуванні на користь корупційних оборудок в НАБУ, в Генеральну прокуратуру, в Службу безпеки України. І будемо слідкувати за проходженням цих документів. Ми подумаємо і, можливо, подамо в адміністративний суд докази, тому що у нас є стенограма, це залізобетонний доказ того, що ці законопроекти були проголосовані без корупції для певних кланів і для певних олігархічних утворень. І у нас є підпис Парубія, який, на жаль, підписав ці законопроекти до другого читання з усіма корупційними схемами всупереч голосуванню в парламенті.
Я можу вам сказати, що вражає. Ви знаєте, що я багато років в політиці, і я знаю, що в політиці було все. Але те, що роблять сьогоднішні в лапках демократи, реально вражає. Вони перейшли всі червоні лінії. І заради того, щоб в останні місяці свого правління урвати щось з держави, вони порушують не просто закони, не просто моральні принципи. Вони порушують все. Вони порушують свою відповідальність перед українським суспільством, яке їм доручило реформувати післяреволюційну країну. А вони не просто її не реформували, а вони її споживають так, як не споживав жодний попередній режим. Вони теж є корупційний режим, вони теж є антидемократичний режим. І ровно стільки, скільки ми будемо їх терпіти, вони будуть так поводитися з країною, з українською нацією, з кожним з нас, з кожним, без виключення. І тому я хочу звернутися зараз до всіх українців. Я прошу вас, я просто вас прошу, подивіться на реальну картину, не вірте жодному їх слову і захищайте нашу державу, наш народ, нашу землю всіми можливими засобами, які ви маєте. Сьогодні ми в найбільшій небезпеці, ніж були за всі 25 років. Дякую за увагу.